Ну як же так, обуривсь горобець. Ледь голос не зірву, цвірінькаю щосили. І взимку теж я головний співець. Та знов старань моїх не оцінили. Преміювали знову солов'я. Невже для нього почестей замало? Хай спробує цвірінькнути, як я, щоб аж у вухах всім позакладало. Нелюдяний, на вид непоказний він, та й ніч співа, порушує регламент. Хіба мене зрівняти можна з ним? В усіх на видноті, а темперамент? Тут скік, там скок, хвостом сюди, туди, і мікрофон від співу ледь не трісне. А я ж співак ще зовсім молодий. Коли змужнію, то не так ще свисну. На жаль, ця байка із минулих днів, як горобцям було непереливки. Сьогодні, навпаки, для солов'їв не вистача ні шани, ні готівки, бо на підмостках спритні горобці, професори, доценти, депутати, а солов'ї, неначе ті старці, літають у чужі краї співати.